Більше новин економіки в нашому огляді.
Через війну на Донбасі Україна втратила вісімдесят п'ять вугільних шахт. Такі підрахунки зробили в Кабміні. Однак завдяки співпраці з приватним сектором уряду вдалося налагодити постачання копалини на вітчизняні ТЕС, зазначають експерти. Нині паливні запаси поповнюються іноземним вугіллям. сімдесят п'ять тисяч тонн йде в Україну з Північноафриканської республіки. Загалом на зимовий період державі потрібно щонайменше три мільйони тонн вугілля. Кабмін відклав створення страхового запасу газу. Постанова про паливний резерв почне діяти з першого січня наступного року. Про це повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості Володимир Демчишин. Нагадаємо, уряд зобов'язав газовиків створити страховий запас палива на випадок, якщо в Україні перекриють газовий вентиль. З нового року постачальникам необхідно буде накопичувати сто відсотків запасу в розмірі планового споживання на наступний місяць. Росія почала скоса поглядати на Саудівську Аравію. Кремль вважає цю країну конкуренткою на нафтовому ринку Європи. Таку думку озвучив міністр енергетики Російської Федерації Олександр Новак. Постачання сировини із Саудівської Аравії в Є С останніми днями посилилося через розбіжності Москви і Ер-Ріяда у сирійському питанні. Саудівське королівство продовжує критикувати російську військову операцію у Сирії. Нагадаємо, нині ціна барелю нафти на світових ринках становить менше п'ятдесяти доларів.